Щастя у вогні. Від самого ранку бойовики накривають місто на Луганщині потужними артобстрілами. Є прямі влучання в житлові будинки. Один зі снарядів також ущент розтрощив кафе, у якому були люди. За попередніми даними, четверо загиблих і п'ятеро у вкрай тяжкому стані. Крізь обстріл довелося прориватися знімальній групі ТСН, яка працювала в місті. Маємо прямий зв'язок з Іваном Гребенюком. Іване, яка зараз ситуація в Щасті і чи є вже уточнені дані про кількість потерпілих?
Соломія, дуже напружена ситуація. Щастя почали накривати навіть не зранку, а практично всю минулу ніч. Тут не вщухали вибухи снарядів, пошкоджені будинки, перебитий газопровід. Однак всі зіткнули з полегшенням, коли виявилося, що постраждалих на ранок немає. Все затихло, начебто от 8:30 ранку тут почалось, на жаль, справжнє пекло. Перші черги з ворожої артилерії, снаряд влучає прямісінько у багатоповерхівку, далі півгодини затишшя і знову на місто летять снаряди. Цього разу у бік ТЕС, пошкоджень зазнають гаражі, починається пожежа, горять автівки, перебиває дуже сильно теплотрасу, розриває лінії електропередач, однак і це ще не все. Початок на 11 дня, найпотужніший артобстріл і пряме влучання у місцеве кафе. Тут знаходились люди, снаряд розгатив кухню, де працівники закладу якраз готували їжу, загинули на місці спочатку троє, ще трьох вдалося витягнути з-під завалів. Була надія, дуже тяжкі поранення, однак до лікарні доїхали, на жаль, не всі, помирає ще одна людина. Усі загиблі – це жінки, нам відомо, що серед них була мама з донькою. Ось що кажуть очевидці.
Выносили людей, тяжело раненых, полностью окровавленных.
Сколько?
Троих, да. Троих раненых. Сначала стреляли мины, потом пошли грады. Немного, тут града два или три. Рвануло сильно, вот здесь вот рвануло сильно, вот там рвануло. Ну, мы как раз прятались тут в блиндаж.
Обстріл бойовики вели вкотре з боку окупованої Веселої Гори. Загальна кількість постраждалих на цей час не змінилася. Це 9 мирних жителів, четверо з яких померли, п'ятеро у дуже тяжкому стані. Українські військові зараз усіляко допомагають людям. Нам довелось терміново вириватися з міста, тому що обстріли бойовики поновили. Ми усіляко слідкуємо наразі за ситуацією. Загальна картина по інших населених пунктах Луганщини, на жаль, також не оптимістична. Кримське по селищу гатили з градів бойовики, пошкоджені більше 10 будинків. Дивом ніхто не постраждав. У Попасну бойовики пустили вже міномети, лягли снаряди на околицях, нових руйнувань немає, але саме місто частково залишається і досі без світла. Скрутна ситуація в Трьохізбенці, це недалеко від Щастя, село постійно потрапляє під удари, світла, води, газу тут немає понад місяць. От хлопцям із спецбатальйону МВС Миколаїв сьогодні вдалося сюди доставити людям пенсію і гуманітарку, але становище в плані безпеки, знову ж таки, тут дуже і дуже напружене.
І гранатометний, от там можна побачити, і Савушка стріляє. Ну, звичайно, танки. Тут два танки нас просто достали. З місцевими ж мешканцями обговорили те, що вони самі бачать і усвідомлюють, що огонь іде ціленаправленно по будинках.
Словом, ось така от підготовка до режиму припинення вогню, і дуже-дуже тривожно, як вона далі відобразиться і на мирних людях, і на наших військових. Соломія.
Дякую, Іване. Іван Гребенюк працює на Луганщині. Про складну ситуацію там він розповів наживо.